Якщо ти вже схудла до літа і тепер худнеш до осені, я тебе вітаю. У мене є класний дієтичний рецепт. На суху пательню відправляю чотириста грам любих грибочків. Додаю трошки солі, щоб вони віддали скоріше вологу. Через кілька хвилин додаю десять грам масла гхі. І ще так карамелізую хвилин вісім. Додаю пару зубчиків чесника і середню цибульку. Мускатний горіх, сіль, перець за смаком. Роблю фарш з курячого філе. У мене шістсот грам, дві філешки. Конечно, даю трошки Андрюхі, щоб він не сумував, і довожу фарш до смаку. Сухий чесник, коріандр, сіль, перець, все за смаком. Викладаю грибочки, які вже обсмажились, і формую котлетки. Викладаю на силіконізований пергамент, духовка сто дев'яносто на двадцять п'ять хвилин. Всім смачного і